Вітаю, друзі! Вже вийшла з кінотеатру. Все ж таки, я, як і хотіла, я потрапила сьогодні на прем'єру оцього фільму, про який я вам раніше розповідала. Чесно кажучи, фільм просто вау. Я, звісно, рекомендую всім, хто тільки хоче, задумується, звичайно, піти. Ну, наші артисти такі, ну тут цілий состав різноманітних артистів. Так як я дивлюся різні наші фільми, серіали, я їх всіх знаю. Тут навіть Тарас Цимбалюк був, <laughs> холостяк України цього року. І Дар'я Петрожицька була. А в кінці в ролі коханки головної героїні батька оказалась Ксенія Мішина. Ох, потрясающая актриса, ну, частовато у неї бувають такі ролі коханки. Ну, Катя Кузнєцова для мене просто вау, я її дуже люблю, поважаю, вона така красавиця, класна, цікава з нею взагалі все. Приємно дивитися фільми, серіали, але цей фільм настільки цікавенький, настільки смішненький, настільки всього класного в ньому я побачила. В общем, рекомендую. А закінчився <laughs> трошки смішно, пішла в туалет і хопа, темна ночь. <laughs> Ну, понятно, що достала мобільний, фонариком посвітила, зайшла в пузату хату, але там теж темна ніч, і в конечном итоге вийшла. Зараз у нас торговий центр вже де бере щось, як то кажуть, генератори працюють, щось працює, щось вже закрилося. Але насправді фільм дуже цікавий. Цього героя, цього артиста я ще не знаю, але сподобався. Класний, класний, класний оказався. Так що всім-всім рекомендую подивитися цей фільм.